Коли я з червоними очима і таким же носом прийшла до мами і сказала, що виходжу заміж, то вона сказала, що я роблю велетенську помилку, і вона проти цього шлюбу. Я тоді їй багато чого наговорила поганими словами, хоч намагалася лише сказати, що я теж заслуговую щастя. Доню, ти будеш жаліти про свій вибір до кінця життя. Ти добре подумай, для кого ти це робиш. Я хочу бути щасливою. Я хороша людина і маю бути щасливою, не вгавала я. Ти будеш щасливою, тільки трохи почекай. Так, мама мала рацію, але я хотіла і колишній подрузі, і колишньому чоловікові доказати, що я легко знайду їм заміну, як вони легко знайшли заміну мені. Так, історія банальна, найкраща подруга і чоловік, і я, яка нічого не знала і тішилася маленьким сином, ще й сама напросилася зробити чоловікові сюрприз і приїхала до нього в готелі, де він зупинився, коли їздив у відрядження, а там сюрприз чекав мене. Він намагався щось пояснити, а от самовдоволене обличчя Аліни я з пам'яті стерти не могла. Звичайно, що жити з ним я не хотіла, нас довго не хотіли розлучати і все давали шанс за шансом. Через півроку я вирішила, що вже занадто довго сама, коли вони обоє милуються і любуються, тому вирішила негайно вийти заміж за першого, хто запропонує, і байдуже на все, головне, щоб була обручка на пальці. Коли Василь мені зізнався в коханні, то я не могла від радості і ще чогось стримати сліз. Сказала так і побігла до мами хвалитися, що я скоро буду неймовірно щасливою. Але мама була категорично проти. А потім раптом в селі захворіла бабуся, і мама не знайшла нічого кращого, як послати мене з дитиною до неї. Їдь, ти й так в декретній відпустці, нікуди твій наречений не дінеться. Коли я приїхала, то бабуся геть не виглядала на хвору. Вона ще могла фору дати не одній молодій. Але найбільше мене вразила в селі тиша і спокій. Ніхто нікуди не спішив і ніхто нічого не вимагав. Все йшло розмірено, як годинник. Встати, нагодувати живність, самій поїсти, піти на город, нагодувати живність, прилягти. Знову якась робота, і потім такий тихий вечір з зорями, що від замилування цією красою хочеться плакати. Думаю, бабуся спеціально мене навантажувала роботою, щоб я не думала про Василя. Як любить, то нікуди не дінеться, казала вона мені. Ага, я вже таке чула і дівся, відказала я. Бо не любив, казала бабуся, а я не могла прийняти цього. Як же не любив, коли казав, що любить? Зв'язок в селі був поганий, тому з Василем я не спілкувалася. Просто сказала, що їду до бабусі і все. І так я пропала на ціле літо, а від нареченого ні слуху, ні духу. І почала я думати про те, що якби любив чоловік, то вже б якось та й знайшов привід зустрітися. Ми ж не на іншу планету полетіли.
В місто я вернулася майже новою людиною, бо бабуся наче перелила в мене свій спокій, що все стається тоді, коли має статися, а якщо спішити, то лиш людей смішити. Я відмовила Василеві, і мені здалося, що йому стало легше. Може, через те, що я стала все по-іншому сприймати, може, просто я почала потроху відходити від пережитого, але я відклала ідею заміжжя в дуже довгий ящик, бо виявилося, що можна усміхатися і бути переповненою від щастя навіть тоді, коли ти без чоловіка і обручки на пальці. А далі, через 3 роки, я зустріла Ореста і закохалася, наче дівчинка. І ми родина, міцна і щаслива. А знаєте, чому щаслива? Бо я маю радість в собі від того, що я живу, що у мене чудовий синочок, що на дворі перший сніг, і я ділюся цією радістю з тими, кого люблю. Я не вичавлюю всіх, як лимон, щоб забрати їхню собі. Напевно, я таки подорослішала в свої 40 років. Чи як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.